Чи потрібно приймати йодид калію після 40 років? Щитовидна залоза найактивніше накопичує йод у дітей, а з віком вона постійно стає слабше накопичувати. І після 40 років практично перестає накопичувати, тому приймати його немає необхідності. Але жінкам, які вагітні або кормять, то варто приймати йод, того що під час вагітності то щитовидна залоза активно накопичує йод. Тобто, якщо жінка кормить, має 40 років або вагітна, йод потрібно приймати. Якщо у вас видалена щитовидна залоза, йод не потрібно приймати. В людей, в яких є частинка щитовидної залози, потрібно приймати, але дозу потрібно порадитись з лікуючим лікарем, що скільки тої щитовидки там вони залишили, і від того розрахувати дозу. Приймати йод потрібно тоді, коли прийде сповіщення про забруднення, але можна і ще на протязі декількох годин. Калій йодид не вбереже вас від радіації, але вбереже вашу щитовидну залозу. Головне знайти укриття та вчасно покинути забруднену зону. Головне подбати про тих, хто потребує вашу допомогу. Все буде Україна!